Свою розмову про свого, а тепер вже назавжди командира Юрія Погорілого я хочу розпочати словами іншого Юрія. Юрія Руфа. А може, ти, пророк, Месію ждеш? Раптом ти, Месія. Можливо, саме ти заб'єш кілок у груди монстра з іменем Росія. І от саме в лавах цих подекуди і часто нам невідомих месій, пророків, які свого часу, починаючи з 14-го року, стали на борню своєї землі, перебував і Юрій Погорілий. Завжди пишатимусь тим, що служив під його началом. Нехай тобі земля буде пухом, командире. Я завжди пам'ятатиму нашу спільну службу.